Всім привіт! На даному відео натуральна перука.
Can I be
Волосся можна накручувати та вирівнювати, але використовувати при цьому термозахист для волосся,
day we met?
щоб не пошкодити волосся.
Leave your side, no. Have me by your side when the sun
Навколо перуки ви бачите сіточку, тобто спереді на лобі.
still want me.
Цю сіточку слід обрізати. На маківці шовкова вставка, яка, ну, яка повністю імітує шкіру голови, тобто це імітація шкіри голови на маківці, не по всій перуці. Тобто тут можна робити проділи в будь-яких напрямках. В такій перуці можна зробити будь-якого чубчика, тобто будь-якої щільності. Ось так перука виглядає на людині. Кінчики також можна підрівняти, можна зробити каре з чубчиком. Отак. Проділи можна робити, тобто з боку, з правого, з лівого, ще будь-які, тобто так, як зі своїм рідним волоссям. Робляться проділи в такій перуці. Ось зблизька імітація шкіри голови, щоб трошки краще розгледіти. Ось так перука виглядає із середини. Оце світло, що ви бачите на маківці, оце все імітація шкіри голови. Гребінці, якщо не потрібні, їх можна зняти.